Ну що, ви так і не хочете їхати в Хмельницький? Ну і не треба. Хмельницький приїде до вас. Ми робимо ціну ще нижчу, ніж в нас в Хмельницькому. І доставочку безкоштовно. Вигідна ціна. Доріжка шириною тільки два метри, безворсова, на ковровій основі. Ціна триста п'ятдесят гривень. Так, ви правильно почули. триста п'ятдесят гривень ціна. Метр квадратний такої доріжки. І доставочка при тому буде безкоштовна. Підійдіть, будь ласка, ближче. Ви бачите доріжечка. Доріжечка йде плетяна, вона буде ідеально вам прибиратися. Відтінки бежево-коричневі, венге. І ниточка, подивіться, яка гладенька, приємна поліестерова ниточка. Основа. Основа йде коврова. А що означає ця коврова основа? Коврова основа — це означає, що ви зможете її стирати, чистити як завгодно. Абсолютно проблеми немає. Ширина залишилася тільки два метри. Тому обов'язково звертайтеся, і Хмельницький приїде до вас зі своїми цінами і доставочкою безкоштовною. Килими України!